Привіт, українцю! Щодня тебе оминають сотні, а то й тисячі людей. І ти не знаєш, як вони живуть. Доречно сказати, що сьогодні всіх без виключення може торкнутися горе, смерть, розлука. А як живеш ти? Ранкова кава, приємна зустріч, побачення, друзі, справи, робота, церква. І ти кажеш, що у тебе щось не так? А ти не пробував дякувати? Ні, ні, не за подарунок на Різдво, а кожного дня, постійно, за все. Подивись, ти оточений любов'ю і захистом Всевишнього Бога. Тобі не здається, що настала твоя черга сказати Богу дякую? Е, чи часто ти порівнюєш своє життя з життям людей, які багато що втратили сьогодні?
Да, дуже часто.
Часто.
Да.
Конечно.
Стараюсь.
Да.
Так, особливо останній час.
Правда, часто.
Е, я б не сказав, що аж дуже часто.
Не стикався з таким вопросом.
Да, особливо, особливо коли війна почалася.
Ну, не часто, але буває.
Ну, напевно, коли з'являються такі ситуації, коли щось не вдається, або ти хочеш чогось досягнути, то тоді ти порівнюєш, що є ті люди, які взагалі нічого не мають, все втратили, і твоє життя має набагато більший сенс і можливості, ніж у них.
Ну, недавно, напевно, останній раз це, напевно, днів сім назад.
Чесно кажучи, не дуже часто, але бувають такі моменти.
Чесно кажучи, не часто порівнюю.
Останнім часом так.
Що ти відчуваєш, коли розумієш, що твоя основна проблема – це обрати капучино чи лате, а не пошук останнього шматка хліба?
Починаю плакати. Просто настільки біль, якось прямо ж відчуваю його.
І жалко тих людей, які втратили все.
Тяжко дуже про таке думати, боляче.
Якась є в тому несправедливість.
Напевне, все ж таки біль.
В ситуації, коли навіть крихітки або каплі води не було.
Ну, бо в когось там конкретні проблеми, а в мене вибрати, що вдіти.
Не треба своїм проблемам придавати дуже сильно великого значення, тому що завжди є люди, в яких набагато хуже, ніж в тебе.
Чесно, дуже жалко тих людей.
Я відчуваю, що я щаслива.
Я радію, що в мене все добре, і молюся за тих, кого цього немає.
Ну, я розумію, що в мене взагалі тоді проблем порівняно з ними немає.
Зазвичай я просто перестаю переживати за свої проблеми.
Я відчуваю себе дуже щасливою.
Я відчуваю велику вдячність Богу за те, що я можу не хвилюватися, що буде завтра. Я можу не хвилюватися те, чи буде в мене завтра що їсти. І я дякую Богу за це, тому що я все віддаю в його руки, і я знаю, що завтра я лише з ним зможу пройти.
Чи є твоя заслуга в тому, що ти сьогодні живеш?
Ні, немає.
Ні.
Ні.
Взагалі ні.
Ніякої взагалі.
Ні.
Абсолютно немає. Просто милість Божа.
Частково дотримання певних правил.
Це тільки заслуга Господа.
Нашої заслуги немає. Бога. Тільки Бога.
Моя заслуга? <laughs> Ні.
<laughs> Більше Божа заслуга. Я, наоборот, наражав себе на небезпеку велику, але Бог беріг.
Боже і тільки Боже.
Ні, моєї заслуги такої немає.
Е, ні, не можу сказати, що це моя заслуга, бо це Бог довів мене на це місце і дарує мені життя.
Чи часто ти дякуєш Творцеві?
Дуже.
Так.
Кожний день дякую.
Так.
Так.
Постійно.
Да, кожен день.
Стараюсь.
Так, часто.
Всегда, коли молюсь.
Стараюся кожного дня.
Стараємось.
А як часто?
Е, дуже багато раз на день.
Як тільки склоняю коліна, відразу в мене перше слово – це подяка до Бога.
Я не можу сказати, що дуже багато я йому дякую, але стараюся.
Да, звичайно, кожного дня, зранку, вечором і в обід теж.
Що ти зробив для того, щоб виразити свою подяку Богу?
Сложно відповісти.
Ти е, максимум в себе вижимаєш.
По-перше, сказав спасибо, а по-друге, я просто роблю для нього все то, щоб, щоб він мені міг сказати спасибо, що ти мені це зробив.
Я знаю, що Богу приємно, коли ми звертаємося до нього.
Ну, напевно, це в основному це молитва.
Якщо у мене є можливість допомогти тим людям, які постраждали або які не мають того, чого маю я, ну, таким чином можу сказати, що я, напевно, виражаю Богові вдячність.
Стараюсь вчинками виражати подяку, але й словами не менше.
Стараюсь робити добро тим або допомагати тим, в кого справа гірша, ніж в мене.
Стараюся, щоб люди, які навколо мене, не відчували, що вони для мене чужі, навіть не віруючі.
Я використовую цей час для того, щоб потрудитись для Бога.
Щоб через моє життя прославилось ім'я Боже.
Хождення перед Ним.
Ми, я стараюсь трудитися, щоб він бачив, ну, він мене любить, і я повинна віддавати йому любов теж. Ну, він повинен бачити це. І я можу це показати через труд.
Насамперед, це служіння для нього.
Стараюся жити по його слову.
Сказала спасибо.